Тільки послухайте на цю красу. Місяць світить. Ну, в тепличках не видно димок. Ну, дуже гарно. Йдемо додому. Так, знімаємо відео про наше опалення в теплицях. Оце отака от мурована у нас з вуглетривкої цегли груба. Тяга закрита. Якраз тільки що я загрузив її. Загрузки нам хватає на <clears throat> три-чотири години. Далі отакий лежак іде, будований. Через всю довжину теплиці. Знизу уголочок і під уклоном воно зроблено вверх. Ось так це все діло виглядає. І в другій теплиці так само. Як вона прогрівається, то жару хватає на дуже довго і температуру тримає дуже гарно. Менший мороз, то раз в чотири години ми підкидаємо і хватає. Так, а це у нас тепличка номер два. Тут ми пікіруємо. Вже почали. І ось так у нас виглядає опалення тут. Теж мурована груба, лежачок, все те саме через всю довжину. Тільки єдине, тут я ще не підкинув. Це підкидав в десятій годині вечора, зараз у нас друга ночі. А так зараз підкину. І все, і до ранку. Це вже я підкидав. Ось так дрівець. І це нам вже вистачить до ранку. Температура в теплиці гарна. Тому вже підкидати ми не будемо, аж будемо розтоплювати завтра вечором. Тут у нас, бачите, ми вже почали пікірувати. Ось тут от. Ой, вибачаюсь, не пікірувати, а полоти. Від бурянчику, бо дивіться, скільки тут буряну. Це наготовили в ящики. Так зручніше потім розкладати їх. А тут уже прополоті.